Всім доброго дня. Запорізька область знаходиться в зоні активних бойових дій. Щодоби потерпають об'єкти житлового фонду від ракетних обстрілів, об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти соціального призначення. Саме на відновлення цих об'єктів зосередження зусилля влади як обласної, так і держави, яка виділяє кошти з державного фонду бюджету для відновлення цих об'єктів. По-перше, хочу нагадати, що на сьогодні працює державна публічна послуга «Є відновлення», згідно якої власники квартир або приватних будинків можуть отримувати компенсацію за пошкоджені об'єкти. На сьогодні по Запорізькій області вже прийнято шістдесят одне рішення щодо виділення коштів на компенсацію на суму майже більш, більше трьох мільйонів гривень, і більше мільйона гривень вже перераховано саме власникам приватних будинків та квартир в багатоквартирних будинках. Багатоквартирні будинки, де пошкоджені місця загального користування та потребують капітальному ремонту, це окреме питання, окрема увага нашої обласної влади і держави. На сьогодні в місті Запоріжжя одинадцять будинків багатоквартирних, які найбільше постраждали від ракетних обстрілів. На чотирьох будинках вже ведуться роботи, від тринадцяти до двадцяти відсотків вже виконано цих робіт. До початку опалювального сезону плани щодо збудови стін, покрівлі і підключення теплопостачання. По іншим семи будинкам обласна військова адміністрація направила запит до Міністерства інфраструктури щодо виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. На сьогодні є вже попереднє узгодження, також отримуємо кошти і буде проведена процедура закупівлі і відновлення цих будинків. Що стосується об'єктів водопостачання, на сьогодні вже виділено з державного бюджету чотириста шістдесят три мільйони гривень на реконструкцію чотирьох магістральних водогонів. Це північний водогін Широківської громади і водогін від міста Запоріжжя до Новомиколаївки, дві ділянки, від Люцерни до Михайлівки та Гнаровського двох сільських рад. На сьогодні завершується коригування проєктно-кошторисної документації. Очікуємо в найближчі дні отримання експертиз і буде проводитись процедура закупівлі, яка в найкоротші терміни буде проведена, і в серпні місяці вже реконструкція цих чотирьох водоводів вже відбудеться. Ми всі розуміємо, що темпи відновлення повинні бути швидкими, але не треба забувати, що на сьогодні є в нас діюче законодавство закупівля, тому окрема увага буде приділятись саме законності проведення процедур і в подальшому контролю за відновленням об'єктів.
Обласна державна адміністрація на сьогодні також здійснює моніторинг, контролює відновлення житлових будинків багатоквартирних, буде виконувати також контроль за будівництвом реконструкції водогонів і всі об'єкти в області, які будуть відновлювати за кошти державного бюджету, обласного, також на постійному контролі обласної адміністрації. Об'єкти повинні швидко відновлюватися, якісно і з дотриманням всіх вимог законодавства. На сьогодні сама послуга єВідновлення надається мешканцям Запорізького району, власникам житла і двох громад. Це Пологівський район, Воздвижівська громада і частина Преображенської громади. На сьогодні, що стосується єВідновлення, дві громади – це Степненська і Кушугумська, мешканці яких вже отримали більше мільйона на рахунки. Також у нас нарешті запрацювали місто Запоріжжя комісії, приймаються рішення, але є певний механізм. Спочатку розглядає місцева комісія, приймає рішення, потім це рішення повинен затвердити виконавчий комітет місцевої ради, потім направляється на банк для опрацювання, тільки після цього перераховуються кошти безпосередньо на рахунки власника житла, який може ці кошти витрачати тільки на будівельні матеріали або на будівельні роботи. Що стосується, як я зазначав, саме квартир в багатоквартирних будинках, на сьогодні також у нас є можливість у власників отримувати цю компенсацію, але тільки в тих будинках, де не пошкоджено загальні місця, ну, місця загального користування. Там, де потрібен капітальний ремонт, це окрема програма буде. На сьогодні відновлюються, як вже зазначав, чотири будинки багатоквартирні. Запорізька міська рада, замовник, виділила сто шістнадцять мільйонів, але ще потреба є триста вісімдесят сім мільйонів. Обласна військова адміністрація направила запит щодо виділення цих коштів з фонду ліквідації. І сім будинків також, там вісімсот сімнадцять мільйонів, обласна адміністрація також сформувала пакет документів і направила саме для реалізації за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Також розроблена проєктна кошторисна документація. Я сподіваюся, що в найближчий час відповідні рішення будуть прийняті на державному рівні, і ці кошти будуть направлені для того, щоб відновити наші будинки в найкоротші терміни. Ще хочу нагадати або зазначити, що є відновлення – це саме послуга по компенсації за пошкоджене житло. За знищене житло вийшла постанова номер шістсот, яка визначає порядок відшкодування за знищені саме об'єкти. З п'ятнадцятого липня вже власники житла мають право через Дію подавати заяву на відшкодування за знищене майно, але саме розгляд заяв за знищене майно буде відбуватися згідно цієї постанови з п'ятнадцятого серпня. Тому активно на сьогодні створюються комісії відповідні, В місцевих органах, органах місцевого самоврядування. Ну, на жаль, у нас є Мелітопольський район, там чотири військові адміністрації населених пунктів тільки створення, сформуються у них штати, тоді будуть комісії створюватись. І Водянська громада Василівського району, там також ще не створена військова адміністрація і також не створена відповідна комісія. Також очікуємо, що стосується тимчасово окупованих територій, згідно планів постанов, була визначена можливість отримувати цю компенсацію і власникам знищених об'єктів. На сьогодні відповідний порядок також розробляється для того, щоб людина, у якої знищено майно на тимчасово окупованій території, це можна підтвердити або зйомками фіксації, могла отримати ці кошти і придбати житло в будь-якому місці. Хочу зазначити, що два варіанти, якщо брати приватний житловий фонд, або людина може збудувати на своїй земельній ділянці будинок, або отримати кошти і придбати вже безпосередньо житло в інших місцях. Тому дається право вибору. Головне, щоб були кошти. Кошти, як вже зазначав, вже почали надходити на картки наших мешканців Запорізької області. Сподіваюся, що процес буде більш активний. Якщо брати по кількості, по Запорізькій області на сьогодні подали заявки п'ятсот вісім власників житла от Запорізького району і двох громад. На сьогодні це не дуже порівнюється з загальною кількістю. Якщо брати у нас на території області вже більше ніж вісім тисяч приватних будинків пошкоджено, і на території саме підконтрольної це дві з половиною десь тисячі. Тому ми розуміємо, що кількість заяв буде все ж таки збільшуватись і робота повинна активніше проводитись. Але мешканці території, які знаходяться близько лінії фронту, вони на сьогодні не поспішають подавати ці заявки, бо обстріли щоденні, щодоби, тому навіть якщо цей населений пункт знаходиться на відстані двадцять-двадцять п'ять кілометрів від зони активних бойових дій, на сьогодні мешканці цих населених пунктів не подають заяви, бо є високі ризики, що буде повторний обстріл і додаткові руйнування. Задавали вопроси, якщо людина, наприклад, вже отримала компенсацію за пошкоджене житло і черговий приліт, і чергова, чергове порушення і руйнування. На сьогодні має людина право повторно подати заявку, отримати це, цю компенсацію, бо житло повинно бути приведене до належного вигляду і щоб в ньому можна, можливо було жити. Що стосується знищеного майна, тут на сьогодні також ми очікуємо все ж таки суми конкретної компенсації, які може отримати людина, бо це питання також на державному рівні дуже активно обговорювалось і різні варіанти були. Ми всі розуміємо, у когось житло може Коштувати двісті тисяч гривень, у когось мільйон, у когось п'ять мільйонів. Тому справедливість повинна бути по відношенню до всіх. Тому різні можуть бути варіанти. І, наприклад, якась буде фіксована сума для виплати, а вся інша – це за рахунок майбутніх репарацій саме з країни-агресора. І це буде вже інший шлях, інші терміни. Ну, сподіваємося, що всі події наші військові завершаться нашою перемогою в найближчий час, і люди зможуть отримати компенсацію і відновити всі своє житло. Це що стосується житла. Да. Що стосується об'єктів водопостачання, як я вже зазначав, це саме магістральні водогони, вони найбільші, які залишились на території підконтрольної, вони також мають незадовільний технічний стан, і послуга водопостачання, вона одна є з однією найважливіших. Тому акцент і нашої обласної влади саме на таких об'єктах, по яким вже розроблена проєктно-кошторисна документація, зараз здійснюється коригування цін поточних, бо розроблялись вони в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Всі ми розуміємо, що ціни змінились і матеріалів, і обладнання, тому зараз перерахунок іде, але вже із чотирьох об'єктів по двом він завершений, експертизу очікуємо на початку наступного тижня, і потім через тиждень ще дві експертизи. І сподіваємося, що в серпні місяці по всім чотирьом об'єктам вже розпочнуться роботи по відновленню. Також є інші субвенції з державного бюджету, які будуть надаватись на проєктування, капремонти, будівництво, реконструкцію, відновлення об'єктів не тільки житлових будинків, водогонів, а об'єктів теплопостачання, соціальної сфери. І ті кошти можливо буде направляти не тільки на саме відновлення будівельних робіт здійснення, але й на проєктування. На сьогодні держава надає нам кошти, надає право самим визначати пріоритетність цих об'єктів, їх проєктування та відновлення. Тому робота триває, і на сьогодні держава дуже активно виділяє ці кошти, кошти в мільярдах на сьогодні, не в тисячах, не в мільйонах навіть, мільярди коштів виділяються саме на інфраструктуру житлову, критичну інфраструктуру, соціальну сферу. Всі розуміють, що на сьогодні місцеві бюджети, переважна більшість іде недовиконання, за власний рахунок відновити це неможливо, тому державна дуже, держава дуже активно до цього долучається. Ну і з свого боку ми, як обласна влада, залучаємо також допомогу гуманітарних партнерів, що стосується житла і об'єктів Соціальної інфраструктури на сьогодні вже ми залучили під час воєнного стану більше ніж вісімдесят тисяч одиниць будівельних матеріалів, які направлені в першу чергу на проведення аварійно-ремонтних робіт в житловому фонді, в зоні активних бойових дій, де кожного дня, всі розуміємо, руйнуються, для того, щоб зберегти це майно, це і О С Б, і брезент, тарпулін, все, щоб можна було законсервувати до можливості потім проведення капітального ремонту і відновлення вже житла в повному обсязі. У нас на сьогодні, якщо брати по Запорізькій області, майже дванадцять тисяч пошкоджених об'єктів саме цивільної інфраструктури, з них три з половиною це об'єкти життєзабезпечення, це вода, газ, електроенергія, теплопостачання. Якщо брати теплопостачання, на щастя, таких серйозних руйнувань нема. В основному це повилітали вікна, ну, скло з віконних прийомів, там О С Б забили, воно не впливає на роботу безпосередньо обладнання і котельні будуть працювати. Водопостачання у нас, якщо брати по області, тринадцять населених пунктів, які залишились без централізованого водопостачання повністю або частково, але це в переважній більшості саме прифронтова зона, це Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ і населені пункти, які знаходяться біля цих центрів громад, але там проводити роботи на сьогодні немає можливості, навіть зробити певне обстеження і проектування також, на жаль, неможливо. Тому там здійснюється підвоз води, там генератори встановлюються на свердловини, але щодо саме відновлення цих мереж, цих об'єктів критичної інфраструктури, на жаль, сьогодні безпекова ситуація не дає можливості ці роботи проводити. Тільки після того, як лінія фронту буде здвинута кілометрів хоча б на тридцять, тоді вже буде все актуватись, рахуватись і в будь-якому випадку ці об'єкти будуть в пріоритеті для відновлення. Але, на жаль, на сьогодні саме об'єкти критичної інфраструктури, які постраждали, вони знаходяться в зоні активних бойових дій. Процедура, яка на сьогодні діє по її відновлення, створюються відповідні комісії в органах місцевого самоврядування, які розглядають заяви по компенсації. Ці комісії виїжджають на об'єкт, вони здійснюють обстеження, виписують, що пошкоджено, які матеріали і так далі. В постанові вже є так званий чек-ліст, в якому прописані всі ціни. Тобто ж комісія повинна приїхати, обстежити, записати, що зруйновано, вкласти це в чек-ліст, ціни на матеріали і на роботи вже визначені в постанові Кабміну, тому автоматично формується цей чек-ліст, завантажується, але сума, яка максимальна може бути, це двісті тисяч. Тобто ж незалежно від руйнувань, ну, хочу зазначити, що на сьогодні чотири етапи планується реалізувати. Перше – це публічна послуга є відновлення, вона стосується саме житла, яке зазнало незначних пошкоджень.
Потім вже буде е, прийнята вже постанова, але механізм до кінця не прописаний за знищені об'єкти. Потім буде по капітальному ремонту об'єктів, а потім по об'єктам, які е, люди відновили за свій рахунок власний, е, або, ну, якщо донори відновили, то компенсації ми ж розуміємо не будемо. І це четвертий етап вже те, що люди е, самі відновили. На сьогодні, якщо був приліт, було руйнування і власник житла за свій рахунок відновив, то згідно публічної послуги єВідновлення, він не має права на компенсацію. Він буде і мати право на компенсацію, коли вже четвертий етап буде реалізовуватись і будуть прийняті відповідні постанови.